Всім привіт! На огляді стартовий пістолет Stalker двадцять дев'ять чотирнадцять. Пістолет постачається в пластиковому кейсі. Такий кейс. З маркуванням маємо Stalker Attack Arms. Виробництво Турція. Такі завіси. Дуже простий кейс, отвір під замок. З цієї сторони нічого немає. Всередині кейсу маємо паспорт, йоршик для чистки і сам пістолет в пакеті. Всередині кейс має тоненький поролон, який ніяк не фіксується. Пістолет старих партій, тому навіть на паспорті вказано, що це Zoraki. Паспорт універсальний, іде на модель дев'ятсот чотирнадцять та двадцять дев'ять чотирнадцять. Доволі таки товстий паспорт. Тут не одна мова, нотатки, ось російська мова, і дивіться, скільки тут німецька, там французька і так далі, турецька. З іншої сторони адреса та контакти потужностей. Кому цікавий паспорт, ставте на паузу та можете ознайомитись. Тут ось попередження є, запобіжник, спорядження, розбирання, збирання, використання. Ну тут з ракетницею, але це раніше колись були такі комплектації. Догляд, характеристики, вибух схема. Перейдемо до самого цікавого. Це у нас пістолет. Пістолет, можна сказати, середніх розмірів, не якийсь неповнорозмірний, не компакт. Для порівняння, будь ласка, із пістолетом Макарова. Я часто порівнюю з пістолетом Макарова, оскільки він багато кому відомий. По довжині ось так, по ширині Stalker буде дещо ширше, тому що магазин двохрядний. І по висоті можна ось так порівняти. По висоті вони подібні, але, наприклад, у моїй руці Макарова буде зручніше дещо лежати, мізинець кладеться. А от Stalker він буде, можна сказати, грубо кажучи, під два пальці, мізинець повністю не лягає вже туди. Вага пістолета з неспорядженим магазином сімсот тридцять п'ять грам, довжина сто п'ятдесят чотири міліметри, висота сто двадцять один міліметр, ширина тридцять шість міліметрів, довжина ствола вісімдесят п'ять міліметрів. Хоча ствол тут недосверлений, вихід газів через дросельний отвір у нас іде. Пістолет складається з сорока семи деталей. В принципі, це у нас помітно на вибух схемі. Калібр дев'ять міліметрів пак, як зазначено на затворі.
Ось, по маркуванням це в нас модель Stalker двадцять дев'ять чотирнадцять У К. Ну, тут лише на затворі маркування, хоча ні, на патроннику номер також є. От Attack Arms, калібр дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів це у нас ось такі холості набої. Наприклад, Оскурсан, дуже популярні набої. Як розшифровується модель двадцять дев'ять чотирнадцять? два. Це в нас перекритий затвор, буває ще відкритий, модель називається дев'ятсот чотирнадцять, дев'ять калібр дев'ять міліметрів і чотирнадцять ємність магазина, чотирнадцять набоїв. Магазин в комплекті Д один, він у нас двохрядний, пластикова п'ятка, сталевий магазин, покритий воронінням. Зараз перевіримо, скільки сюди влазить набоїв. чотирнадцять набоїв, п'ятнадцятий вже не влазить. В принципі, без проблем споряджається чотирнадцять набоїв. По органам керування: спусковий гачок, курок, запобіжник, затворна затримка, клавіша від'єднання магазину. В принципі, ось усі у нас органи керування. Ударно-спусковий механізм подвійної дії. Самозведення, предзвод є такий, попереднє зведення, і можна поставити курок на бойове зведення. До речі, предзведення можна, взаємодіявши на курок, ось так зробити. А також ще можна таким чином витискати спусковий гачок трошки, і ось стає у нас на попереднє зведення. Далі запобіжник, ось вмикається, він нас розділяє курок та спусковий гачок. І затворна затримка. Стає на затримку. Ну, зрозуміло, якщо магазину нема, то на затримку не стає. За магазин чіпляється. На затримку стає і клавішею вниз натискаємо, знімається із затворної затримки. Роблю неповне розбирання, яке потрібно для обслуговування та чистки. Від'єднуємо магазин. Одразу попередньо зведу курок. Далі, як написано в паспорті, треба змістити затвор у заднє положення на чотири міліметри. Або просто змістити ось оцю виємку. Ну, ось таким чином воно одразу помітно. Можна так от пальцем притримати, пружина не дуже потужна, якщо попередньо звести курок. Отак от совуємо і витягуємо затворну затримку. Потім назад і вверх. В принципі, як класично розбираються багато які пістолети стартові та не тільки. Виконане, будь ласка, ось неповне розбирання. Оскільки розібрали, одразу побачимо матеріали, з чого він зроблений. Затворна затримка. Магнітом провіряємо.
Ніде не прилипає магніт, отже вона у нас буде з ЦАМу. Так, відкладемо в сторону затвор. Зворотня пружина, само собою, буде магнітитись. Так, направляюча зворотньої пружини також. Буфер віддачі буде сплавний. Ну, затвор теж сплавний, зрозуміло, тому що на стартовиках не можна використовувати магнітні сплави. Ну, буде бойок магнітитись і, в принципі, ну, викидач, він же екстрактор, теж буде магнітитись, він зверху знаходиться у нас на штифту сидить. Так, тепер корпус із стволом. Ствол магнітиться, він покритий хромом, як я говорив, не досверлений ось так. З цієї сторони треба курок звести. Ось так виглядає. Патронник теж магнітиться. Що тут ще магнітиться? Рамка не магнітиться, гвинти, зрозуміло, магнітяться. На курку наявна така вставка посилення, вона магнітиться. Відбивач стріляних гільз теж магнітиться. Ну, в принципі, тут, можна сказати, все з такого. Руків'я виконане з пластику. Пластик дуже добре підігнаний. Немає якихось таких великих щілин, та взагалі щілин немає. Якісно підігнаний пластик. Покриття хром, але органи керування не покриті хромом. Бачите, спусковий гачок чорний і курок чорний. Можливо, комусь це не сподобається, але це дуже непогано, оскільки вони не покриті хромом, вони не такі слизькі. І оперувати ними значно комфортніше. Палець буде дещо чіплятись, навіть за той же гачок не буде сповзати. І за курок на курку притаманні насічки ось такі. Дещо помітні сліди від лиття на курку. На рамі, до речі, сліди від лиття немає. Я не бачу їх. Воно, мабуть, одразу все заполіровано було, потім покрите хромом. Зберемо пістолет після неповного розбирання. Відведемо курок назад для зручності. Так, буфер віддачі сюди. Так, затвор на місці. Тепер ставимо затворну затримку. Треба знову ж таки повернути трішки затвор і сюди все діло це вставити. На камеру трошки незручно, але о, зібрав. Зараз перевіримо з магазином. На затримку стає, все зібрано правильно. Перевіримо пістолет стрільбою. Будемо використовувати набої Оскурсан. Три штуки для цього буде цілком достатньо для того, щоб перевірити працездатність самого пістолету і як працює автоматика.
По висновку щодо пістолета. Пістолет Stalker двадцять дев'ять чотирнадцять це по суті той же самий Zoraki, там були деякі зміни штифти, недосверлення, передній вихлоп, але по суті залишається тим же Zoraki, якісним, який багато хто любить та поважає. Пишіть свою думку в коментарях, що думаєте стосовно цього пістолета. Бажаючи придбати стартові пістолети, переходьте за посиланням в Telegram. Там також можете придбати набої до пістолета. Ну і до побачення, до наступних зустрічей.